І ви знаєте, я молився про це, я знав, коли в мене має бути ця проповідь. І я вже підготував тему, в мене вже, ну як підготував, я її не підготував, але вже якщо ти знаєш конкретну тему, то тобі якось легше. Може, ті, що проповідують, вони більше можуть зрозуміти. Але одного вечора, ну, вночі я просто проснувся в четвертій годині ранку, не знаю, може у вас хтось таке було, в четвертій годині ти просинаєшся і не можеш заснути. І я просто так вже лежу, думаю, що робити? <laughs> Четверта година ранку, якби не можеш так дуже шуміти. І я вирішив, думаю, можливо, Бог хоче щось сказати навіть. І, можливо, якась тема конкретно Бог хоче сказати, ну, я впевнений, що і для мене, і так само передати для церкви. І я кажу, Бог, якщо ти хочеш сказати, то я готовий, я відкритий. І саме цікаво, прийшли три пункти, конкретна тема прийшла. Ну, звісно, що е, <laughs> воно не так і швидко відбулося, але просто, що Бог може промовляти. Я впевнений, що коли е, у нас таке питання, коли ми говоримо з Богом, коли маємо відносини з Ним, ми можемо питання конкретні задавати, і Бог може конкретні відповіді давати. І я почав готуватися, і так вже до ранку не спав, а потім вже після того заснув. Тому е, тема моєї сьогодні проповіді, можливо, ви е, бачили в, в Ютубі, або хто зараз нас дивиться, також раді вас бачити. Е, ну, не бачите, а ви нас бачите раді. Е, називається тема моєї проповіді «Почути голос Бога». Е, це вона така, е, можна сказати, більш, ну так сказати, не просто, бо там написано дуже коротко, а я так якби довшу назвав її. «Почути голос Бога і виконати його в точності». Оце така тема моя. І місце з Біблії, яке би я хотів зачитати, можете разом зі мною відкрити, хто має електронні Біблії. Відоме, відомі слова також такі, можливо, для, для когось ще ні. Євангелія від Івана, п'ятий, п'ятнадцятий розділ. Прочитаємо з, з п'ятого вірша. Ісус Христос говорить: «Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинутий геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочеться, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Ось е, сьомий вірш, напевно, можна було тільки на сьомому зупинитися, але я хотів ще так детальніше. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас. Е, знаєте, важливо, е, коли я назвав цю тему, можливо, би зразу можна було сказати якби і відповідь, і, і, і вже є якби пункти навіть в якійсь мірі, так? Почути голос Бога і його виконати. Ніби так все просто, так? Нічого тут складного немає. І е, ми читаємо, але виникає питання, я думаю, і в нас виникає, і в мене виникає, е, взагалі, е, і перший такий пункт – почути його слово. Е, не знаю, е, напевно, що хтось із нас вже, ну, у нас були проповіді, можливо, і ви чули, як взагалі чути голос Божий. І таке питання, як можна його почути, як він може говорити, і чи сьогодні він може говорити? Ці питання, це багато тем, можна сказати, кожна, кожна із цих питань. Але я так хотів би дуже коротко почути його голос, як взагалі його можна почути. І ми знаємо, що Бог, він, він говорив, в Старому Заповіті ми читаємо у Біблії, що він говорив до, до людей окремих, і були конкретні слова, конкретний момент, що мали зробити ці люди, яким Бог давав конкретні слово. І я впевнений, що сьогодні Господь кожному із нас, для мене і для кожного з нас, може промовити конкретне слово, конкретний, сказати для нашого життя. І щоб почути голос Бога, що для, для цього потрібно робити? Що мені потрібно робити? І у Біблії ми читаємо, що, що ми повинні, от ми прочитали це місце про те, що найперше нам потрібно перебувати в Бозі, нам мати ці близькі особисті відносини. Оці, коли ми можемо до нього приходити, коли ми можемо з ним мати такий час спілкування. І ви знаєте, дуже такий хороший також приклад може бути, як хтось, можливо, з вас колись мав такий досвід, особливо ті, що в селах жили, або приїжджали до бабусь, то ви знаєте, що, наприклад, хтось там корів пас, хтось інший якось, то є пастух, той, хто своїх, наприклад, ну, в біблійному більше можливо сказати, пастор і вівці, так? І вівці, вони, вони, цікаво, що вівці, вони слухають голосу, навіть і ми читали, є місця із Біблії про те, що пастир добрий, він є той, хто піклується про своїх вівців, і вівці слухають його, так? Вони, вони навіть знають по голосі. Тобто, цікаво, так, але вони, не, вони до чужого голосу не будуть йти. Якщо їх кличе пастир, каже їх, вони чують голоса. І буває такі навіть, я чув випадки, що коли багато є різних, там, різні стада, то всі вівці, вони знають свого пастуха, і вони йдуть за ним. Тобто він говорить, і вони йдуть. І я впевнений, що Бог так само до нашого життя, коли ми маємо такі відносини з ним особисті, коли ми з ним проводимо час, ми почуємо його голос, ми можемо його почути.
І е, як Бог промовляє? Це теж окрема тема, е, якими способами Бог може промовляти. Але я хотів би так коротко, тільки е, основні такі моменти. Бог може промовити через Боже Слово. Це одне із ключових, можна сказати, що моментів, це те, що Бог може промовити через своє Слово, яке ми читаємо у Біблії. І я думаю, що в нашому житті так неодноразово було, коли ми щось читали. Історія йде зовсім про іншого персонажа, про, про зовсім інакше йде. Але це слово говориться конкретно для тебе. Щось Бог конкретно тобі говорить в цій ситуації. І ти розумієш, що Бог конкретно тобі зараз щось каже через цю історію. І е, це є один із таких методів, як Бог може промовляти. Бог може говорити через обставини. Також е, дуже часто бувають ситуації, ну, Бог може промовляти через обставини, може говорити до твого життя через різні обставини твого життя. Бог може промовляти через людей, через тих, які, можливо, біля нас, і ми, вони можуть нас щось говорити, і Бог може навіть їх використати для того, щоб щось сказати тобі. І в Біблії ми читаємо, що Бог може говорити через пророче слово, конкретне пророче слово, конкретне е, слово для тебе особисто може Бог сказати через, е, через людину, через, е, як ми читаємо, через пророче слово. І е, основний такий момент – це, ви знаєте, почути цей голос. Почути, чи я хочу взагалі почути, чи в мене є взагалі бажання почути щось від Бога. Оце, напевно, більш таке запитання, чи я би хотів чути щось від Бога, чи хотів би я, щоб Він щось для мене особисто говорив. І, ви знаєте, взагалі почути, я прочитав ще, взагалі, що означає послух, або бути якби послушним, коли щось навіть Бог говорить до нас. Можливо, це теж ще одна тема, але я просто хотів би так сказати, що послух, визначення цього слухання, цього слова, це слухняне виконання чиїх-небудь наказів, розпоряджень, побажань, підкорення чиїсь волі, покора. Тобто, коли в нас є таке бажання почути від Бога і послухати те, що Він хоче для тебе сказати, тоді Бог може, ну, дати нам які, ну, конкретне слово для нашого життя. І я так наступний такий пункт переходжу. Перше, це, як я казав, почути Його слово. І друге, відгукнутися. Відгукнутися. Ви знаєте, можна чути багато. Я, я такий приклад наведу, я не знаю, чи ви так помічали, хто особливо має діти. У мене є двоє дітей. І хто має діти, ви знаєте, що коли бувають такі випадки, що ти щось говориш, і таке враження, що він тебе ніби не чує. Ну, виглядає так, бо ти там говориш, і він тебе не чує. Але бувають випадки, коли ти Ну, говорив ніби тихо і старався ніби не так, щоб він не почув. А він там прибігає і каже, а ти там казав таке, що я згадав просто, що пообіцяв Назару в Савіч Парк піти. І я якось так просто сказав, може би його взяти в Савіч Парк, там ми би пішли з ним на, на санки. І, і я так не, не голосно це сказав, але він почув і потім прийшов і каже, а ти казав, що... Тобто, деколи буває таке і в нашому житті, що ну, якби можна чути, можна чути, що Бог щось говорить до твого життя, до мого життя. Але чи ми готові відгукнутися на цей голос? Чи ми готові почути це і прийняти в його життя наше? І це насправді такий момент, який дуже важливий насправді в нашому християнському житті, коли ми готові зробити крок віри, коли ми готові зробити те, що Бог для тебе тобі скаже особисто щось. І я хочу розказати таку історію з мого особистого життя. Це пройшло вже багато років. І е, я хотів просто цю історію сказати про те, що важливо, е, ну, що він може практично Бог говорити слова для нашого життя. І я розкажу про те, що це було шість років тому. Е, одного дня до мене подзвонив мій дядько, він е, живе, жив, живе зараз теж в Запоріжжі. І він розказав нам одну ну, проблему таку, сказав проблему з здоров'ям, його, його син має сина, ну тобто так його син має сина, і він захворів, йому було тільки, ну він тільки народився. І була така хвороба, що е, йому сказали, що треба робити операцію, і дуже складна операція. Тобто він це нам розказав, і, і ми, як знаєте, я не знаю, чи у вас таке теж буває, ми кажемо, ми будемо молитися за вас. Ну, якби це дуже правильне таке рішення, сказати, ми помолимося. Дуже добре, коли ми справді вдома молимося за це, бо часом ми можемо тільки сказати, що ми молимося, але не завжди навіть і помолимося. Але, ви знаєте, і я якось так, ну, почув проблема, ну, якби родичі, і якось так трошки подумали. І я прийшов до, ну, ми прийшли додому, так якби вже все завершилося. І я хочу сказати, мені Бог особ... ну, промовив до мене, я це конкретно почув, що ми маємо туди поїхати і помолитися за цього сина. Це Запоріжжя, трошки, ну, далековато <laughs> від Тернополя, їхати майже цілу добу треба туди. Це була період весна, така ще зима була, в принципі, холодно було. І я зрозумів, що, ну, це не дуже так просто це зробити, бо, по-перше, цей мій дядько, ну, ми з ним бачилися, не, ми раз в два роки бачимося, і то він приїжджав в більшості. А ми, може, раз там були перед тим в нього в Запоріжжі. І я почув, що Бог, він сказав, ви маєте, ну, що я маю поїхати. І я потім ще, ну, кажу, Тані, треба, ну, з Танією переговорив. Кажу, Таня, Наш Назар був тільки тоді, йому два роки було, здається. І я кажу: Таня, мені прийшло таке слово, що ми маємо поїхати до цього мого дядька і до Саші, до, до сина, помолитися за цю дитину. І ці слова, вони для, для мене були таким викликом насправді, тому що я розумів, що я не знаю, як вони це зрозуміють, як взагалі. І ще цікаво того, що і фінансів в нас не було. І мені приходить думка, що, ну, в мене колись, я не знаю, чи зараз ще таке є, колись, ну, взагалі я проти кредитних карточок, але <laughs> тоді я мав, є такі п'ятдесят п'ять днів можна використовувати безкоштовно кредитну картку, тоді можна було. І мені прийшла думка, о, у мене ж, в принципі, є ці кредитні кошти, а потім, як я получу зарплату, я поставлю туди вісімсот гривень, здається, тоді коштувало. І я, ми з Танею рішили, і Таня мене підтримала. І ви знаєте, хочу ще сказати один із моментів, коли Бог щось навіть тобі каже, ну, і це я просто свого життя так приклад взяв, не завжди можуть навіть і твої знайомі тебе підтримати, знаєте. І ми прийшли зразу на, там, на домашню групу, почали розказувати іншим людям, думали, вони зараз всі скажуть, о, класно, ти так відгукнувся від на Божий голос. І всі в більшості, ну, а особливо родичі, бо то коли ти далеко їдеш, то родичі зазвичай що, ну, не дуже тебе там хочуть так підтримати, а навпаки кажуть, то що, не можеш вдома помолитися, для чого там десь їхати далеко. І, і справді, коли мені говорили ці моменти, я розумів, що справді, а чого їхати? Помолився по телефоні, е, скажи хороше слово. Навіть якщо, знаєте, коли кажуть, краще не їдь, дай сто гривнів чи там п'ятсот гривнів, та й поможеш тій людині. Але я знав, що це конкретно Бог сказав це слово, що ми маємо поїхати туди. І я, е, цікаво, що дуже легко купилися квитки, е, бо я купляв за два дня, а це був такий період, ну, я не знаю, взагалі в Запоріжжі не так легко купити теж квитки, там треба за кілька тижнів, але було якраз ці квитки, ми купили їх. І я дзвоню до дядька, кажу, та ми вже їдемо до вас. А він такий, ну, в принципі, він нас завжди запрошував, але <laughs> він не думав, що ми так погодимося <laughs> швидко приїхати. І ви знаєте, ми приїжджаємо, і я дуже скорочу, щоб не була ця історія центровою. Коли ми приїхали, мій дядько, ну, відкриваються ті двері, і його дружина, вона прямо нам так і сказала, ну, в принципі, це були нормальні слова, можливо, з її сторони. Вона каже, ми готуємося за літо до гостей тиждень-два, ну, якби ви трохи заранче приїхали, ми не дуже готові до вас. І коли вона це сказала, воно якось ще мене більше так, я думав, може, справді я вже щось сам, ну, запутався. Але думаю, якщо вже навіть помилився, то хоча б, ну, буду мати такий приклад помилки. <laughs> Якби. Але я знав, що Бог він казав, він сказав, що ми маємо там помолитися. Саме цікаво, ми там прийшли, і цей Саша, він на роботі працював, він прийшов, здається, на другий день, щось йому не вийшло. І яка, він, цей, якби Саша, батько цього сина, що хворий. І він прийшов, і ми починаємо йому розказувати. Кажемо, Ну, вони всі, можна сказати, ну, віруючі, але вони якби стандартно вірять, там не, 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 не дуже так можливо, ну, вони не, не, не є такими, щоб справді в всіх питаннях до Бога там звертатися. Але коли прийшла така проблема, вони якби почали думати про це. І ви знаєте, коли я з тим Сашою зустріли, ми почали говорити з ним. Ми кажемо, нам прийшло таке слово, що ми маємо приїхати і за вас помолитися. І ви знаєте, він почав так відкриватися. Він каже, я почав справді теж шукати Бога в цій ситуації і в, ці, в, ці, в цьому. І саме, знаєте, цікаво те, що ще сталося, що теж наперед забіжу вже, що ніхто, ну, не вийшло нам прийти навіть до тої дитини в лікарню, тому що заборонили в той момент, щоб ми зайшли туди. Я, і коли я це почув, що вони сказали, що не пускають, я думаю, Бог, можливо, справді щось не то. І я пам'ятаю, ми сидимо в хаті, ну, тобто вже третій день, і ми не могли вийти нікуди, тому що погода була погана, то хоч би так би десь можна було. І я думаю, я просто прийшов, там було одне місце тільки в туалеті, бо ніде не було де сховатися. І я просто кажу, Боже, можливо, я щось неправильно почув, можливо, я просто не розумію, чого немає ніякої відповіді. Ми хоч, ну, я вирішив, я зробив цей крок. Я зробив навіть те, що приїхав туди. Для мене це було теж непросто, хоча я люблю десь їхати, ну, але це було непросто. Ми всією сім'єю приїхали, але нічого я не бачу. І ви знаєте, пройшло буквально, я вже наперед забігаю, хочу сказати, що Бог зробив своє чудо. Він дав відповідь на ці питання. І е, я е, так вже наперед скажу, що ця дитина, вона повністю зцілена була. Вона є повністю зараз здорова. Ми молилися прямо там вдома, ми просто помолилися в цій хаті, і ми сказали, що ми виконали те, що Бог нам сказав. І хочу сказати, що Бог забезпечив нас фінансами. Він нам подарив шоколадку. Ми думали, що ну, шоколадка, звичайно, відкриваємо, там було якраз вісімсот гривень для нашої дороги, хоча ми, в принципі, ну, якби не просили. І хочу сказати, коли ми їхали, Бог ще мав на, ціль на цю поїздку. Крім того, що ми е, побували там, ми ще побували в Хмельницьку, і там був один чоловік, він з Деражні, він захворів дуже сильно. І ми були в Хмельницьку, і ми дізналися, що він в лікарні. І я прийшов його відвідати. У мене ще була газетка, я думаю, принесу йому газету, щоб був якийсь повід поспілкуватися. І він каже, мені трошки легше зараз, ми можемо, він машиною був, каже, ми можемо проїзд, проїхатися трошки по місті. І ви знаєте, він настільки був відкритий до Бога, я не знаю, в моєму житті, ну, я часто бувало, що люди там слухали про Бога, але він настільки був, так слухав, мені просто таке враження, що я просто мав говорити і все. І цікаво, що він покаявся в машині, він прийняв Ісуса Христа. І е, зараз він служить, він, ну, він поїхав в Штати, виїхав в Америку, і, і він ходить в церкву, він мені дзвонить і каже, я є віруючий, я цей. І для мене це таке, ну, я, я, я знаю, що багато, можливо, це не тільки я був там, ну, я не хочу там присвоїти собі, що я там то зробив, там прийшов і зразу там тінь моя попала, і, і всі почали зцілятися. Але я хочу сказати, що основний з моментів – це те, що відгукнутися на голос Божий.
І сказати так, я готовий це зробити. Е, і е, насправді це не є так легко, тому що сказати так, ніби, ну, можеш сказати, але коли тобі треба зробити якісь кроки для того, воно не завжди є просто. І ще е, ось, е, такий ще наступний пункт, якби тут я вже так скоротив трошки, е, виконати його в точності, так як я вже, тема моя також називаю, виконати те, що Бог тобі сказав у точності, і виконати це. Е, я хочу також сказати, ну, взагалі точність – це правильне і правдиве визначення чогось. Це таке визначення в Вікіпедії. Але я знаю, що коли Бог щось нам говорить для нашого життя, Він хоче, щоб ми це виконали в точності, щоб ми це зробили так, як Він каже нам. Щоб ми не думали собі, от, ну, може я собі так зроблю, а може я собі чи по-іншому зроблю. Ми читаємо у Біблії, пам'ятаєте, Йона, який Бог йому сказав. Ну, в принципі, йому не було просто теж сказати, піти в Ніневію і сказати, що через три дні ви всі загинете, покайтеся. Така проповідь, ну, не була простою для нього, так? І він почав тікати. Правда, він попав в цю велику рибу, і він все ж таки зробив це іншим шляхом. Але Бог, він говорить до нашого життя, і він хоче, щоб ми зробили це в точності. Я згадую, як ми один раз майстрів запросили, ну як запросили, були вони дешевші трохи. Робили балкон на, на цьому, у нас там ще ми жили на квартирі. І вони виміряли, але люби, любили випити ті майстри. І вони поміряли все, і через, правда, так дуже довго робили, <laughs> через місяців два приносять е, ті е, рамки, і <laughs> на десять, на п'ятнадцять сантиметрів не, не влазяться. <laughs> Ну, тобто, не, не те, що не влазяться, а замалі. Виміряли неправильно, і прийшлося їм доточувати ще двадцять сантиметрів, щоб стикувати, щоб та рамка не впала. І я хочу сказати, що е, ну, точності це означає точно. Ті, що працюють, наприклад, по меблях, по інших якихось, вони знають, що точність, вона має бути добре відміряти, треба добре, щоб потім відрізати і щоб не, не було лишніх кусків. І е, Бог, він також до нашого життя промовляє, і він дає якесь тобі доручення, дає тобі конкретну якусь задачу, і тобі треба це зробити. І дуже важливо, як я вже сказав, почути, відгукнутися і зробити це в точності. І я такий дуже хотів простий приклад навести, щоб нам, можливо, трошки запам'ятати. Бо кажуть, що саме більше запам'ятовується, це коли е, ми, наприклад, ну, якісь історії <laughs> розкажемо. І, ну, і, в принципі, Ісус Христос, Він дуже часто говорив такими прикладами, щоб люди, навіть діти могли зрозуміти. Е, я би хотів запитатися, можливо, хтось з нас в залі не боїться, не має такого, не стидається і може відгукнутися. Я хотів би дати одне, одне із завдань. Якщо хтось, е, хтось є, може там.
Толік, ти не хочеш? Ну, завдання скажу, коли вже... Ну, ходи сюди, Саша. Е, дивись, ти можеш не йти, в принципі, до мене. Я тебе попрошу, щоб ти приніс мені водички е, з цього набрати. Е, поки Саша йде по воду, я хочу сказати, що, ну, як приклад того, що деколи ми можемо отримати якесь слово, е, ну, і якби відгукнутися від нього, на нього, так, коли нам щось сказали, і ми готові це піти і зробити. І ви знаєте, в, в Біблії описується про Ноя, пам'ятаєте, йому Бог також сказав, що ти повинен зробити ковчег конкретними розмірами, там цікаво, що вимірювалося ліктями, якось там так називається лікті. І коли вони... О, Саша, дякую тобі. І, Саша, ще тебе попрошу ще одну склянку води принести. Е, я не знаю, принесемо, напевно, що я думав, може, Олеся, тобі дамо водички. Добре, <laughs> принесеш Олесі. І він зробив в точності все те, що Бог йому казав, навіть конкретні розміри. Але ви знаєте, я собі уявляю його стан, коли ти робиш, ну уявіть, от Бог тобі щось сказав, ти робиш той ковчег, і люди дивляться на тебе і думають, ну ти, ну дивися, немає навіть хмар, ну гарна погода, навіть якщо там дощ випав, то <laughs> ніякого потопу немає, і не буде його, ну якби люди женяться, виходять заміж, живуть нормально, а тут нічого не відбувається. Ну, тобто, а він строїть і строїть, будує цей ковчег. І для нього це також був такий, так, можна сказати, виклик. Це ж не просто будувати те, що і, ти, і, і, і дощу немає. І так само ми читаємо, от якраз водички поп'ю, бо щось. І так само хочу сказати про те, що коли Бог до нашого життя щось говорить, коли Він промовляє щось, нам дуже важливо, щоб ми могли бути, можу Олесі дати. І ще, Саша, ходи, підійди, будь ласка, сюди. Я тобі хочу дати таку нагороду за те, що ти йшов. Дякуємо дуже за, за те, що ти послужив. Можеш сідати. Е, я, е, ну, я хотів зразу цей приклад вже розказати, що е, візуальний. Ви знаєте, от Саша, він погодився. Я думаю, що кожен із нас, хто тут був, ми, в принципі, би всі, може, думали про це, але кожен із нас там думав, а, зараз на мене будуть дивитися, а тут ще щось не знати, таке, от як Саша сказав, спочатку завдання скажи, а може я цього і не буду робити.
І ви знаєте, Бог, я знаю, ми говорили про те, що Він дає, він конкретно каже, що зробити. І, можливо, тут трошки по-іншому. Але я хотів сказати про те, що самий оцей момент, коли послугу, так, коли він готовий це зробити. І, здається, він же зробив, а тут ще треба щось зробити. Ніби так виглядає, що завдання ці. Але я хочу так наголосити, напевно, на, на тому більше сказати про те, що коли ти, коли я готовий відгукнутися на голос Божий і виконати, ми будемо обов'язково мати від цього, я б не сказав нагороду таку, що ти, ти якби щось зробиш і ти щось отримаєш. Але Бог, він обов'язково, ти побачиш цей плід, який ти міг, коли Бог тебе міг вжити в своєму царстві, для, для того, щоб, можливо, за когось помолитися, можливо, комусь просто вислухати, можливо, когось підбадьорити там, комусь допомогти щось там занести, можливо, практичні такі речі. Але ти отримаєш нагороду. Так як Саша там шоколадочку отримав, я хочу сказати, що Бог, він дає для, для, для нас, для кожного, хто почує голос, хто хоче його виконати е, і виконає, е, побачи, ми побачимо плоди того. Ми побачимо е, великі плоди того, що, що Бог через нас міг так само щось зробити. І я впевнений, що е, ну, важливо той момент, щоб, як, давайте ще раз перечислимо, це е, почути голос Божий, відгукнутися на нього і виконати його в точності. І я просто підбадьорюю себе і кожного із нас, щоб ми могли бути такими відкритими до Бога, для того, щоб казати: Господь, коли ми бачимо якусь ситуацію, ми навіть не знаємо, як поступити, просити в Бога і казати: Господь, а чи в цій ситуації ти хочеш, щоб я був, де, де ти мене бачиш, як ти хочеш, щоб я був е, використаний? І ви знаєте, коли є такий підхід, коли є бажання взагалі, е, бажання почути від Бога, е, чи це в служінні наш, в служінні навіть служачи е, в різних сферах, ми можемо бути потрібними для Божого Царства. Бо кожен із нас, ми маємо якісь дари, таланти, здібності. І Бог хоче, щоб ми були тими людьми, тими, хто готові принести Його Слово для інших людей. Тому я підбадьорюю себе і кожного з нас бути відкритими до Бога, бути відкритими до Його Слова. І коли Бог щось буде говорити в наше життя, можливо, це будуть маленькі якісь, дріб... Бог дає такі часом не маленькі завдання. Деколи бувають такі, що, можливо, вони не є прості, і вони вимагають, можливо, такої підготовки для того, щоб це виконати. Але якщо ми готові це зробити, якщо ми відгукнемося на голос Божий, то це велике благословення і для нашого життя буде. І для тих людей, які, з якими ми будемо дотикатися, яких ми будемо з ними разом також разом перебувати. Тому я, давайте ми зараз разом ще помолимося, благословимо цей час, подякуємо Богові за те, що Він є той, хто говорить, той, хто говорить в наше життя, і ми будемо відкриті для того, щоб ми могли завжди те, що Бог нам говорить, виконати в точності сто процентів.